Благословені Богом українки.
Шляхетні пані, мудрі берегині.
Не знає світ достойнішої жінки,
ніж та, що народилась в Україні.
Вродливі, гонорові, непокірні.
Розсудливі, сміливі та завзяті.
Талановиті, віддані та вірні. Душею щирі, на добро багаті.
Долонями готові світ зігріти.
Любов і полум'я в серці не згасає.
Де шлях проліг ваш, виростають квіти.
Сміються діти, сонце в небі сяє.
Стара, кохана мама, дружина.
Незламні духом ви, як Україна.
Нехай вас Бог з небес благословляє.
Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину, вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине її мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка, це ти, Українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка, то є Українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня.